Привіт-привіт, мої любі скорпіончики! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось ваш таро-прогноз на червень дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож влаштовуйтеся зручніше, перевірте, чи ви підписані на канал, чи ви поставили лайк. Якщо вам, звичайно, подобаються мої розклади, я вам буду дуже вдячна за підтримку каналу, за ваші лайки, коментарі, підписки. Ви мої золотка, мені дуже це приємно, ваша підтримка і важлива. Я так знаю, що я не дарма стараюся і знімаю для вас. Дякую. Так, а ми з вами подивимось. Сьогодні у нас є нова колода з вами, це у нас Solar Kingdom. Дуже мені подобається вона. Тут така і лебеді, і астрологічна естетика. Стараюсь для вас щось цікавеньке і гарне, красиве підбирати кожного місяця. І приходьте до мене, до речі, в інстаграм, всі посилання залишу під цим відео. Там щодня карта дня у сторіс публікую, і можете більше взаємодіяти і з колодами, і взагалі з естетикою таро, і з передбаченнями. Так, всіх запрошую. <laughs> Скорпіончики, вам нам подивимося, що принесе червень для вас. Семірка кубків, і це карта якогось вибору, але й карта, до речі, ілюзій якихось. Можливо, ви будете щось розглядати, щось обирати. Може бути цікаві якісь сновидіння будете підбирати, чи будете от обирати щось, наприклад, для себе з якогось різноманіття. Хтось буде обирати подальший шлях, хтось буде обирати посуд додому, хтось буде обирати для когось подарунки. Це у нас такі повітряні замки, але це також і ілюзії. Ця карта вам каже, мрійте, але не засиджуйтесь довго в своїх ілюзіях і залишайтеся реалістом, реалісткою і дійте в реальному житті також, а не лише в мріях. Ця карта застерігає не жити в якихось повітряних замках, а мріяти і втілювати це в життя. Ви можете звертати увагу на свої сни, звертати увагу на свою інтуїцію, але при цьому уникати якихось станів алкогольного сп'яніння, станів, де, наприклад, на вас є вплив якийсь на вашу свідомість, тому що тут і без того увага у вас буде розсіюватися на початку місяця, скорпіончики. Так, можуть якісь сни приходити, знаки можуть приходити важливі. Звертайте увагу, особливо на початку місяця. Так, що ще?
Карта диявола, ну тут точно скорпіончики. Уникайте якихось таких супер там речовин, якщо це можуть бути речовини, алкоголь, це можуть бути також гроші, великі гроші по дияволу, спокуси. Може бути у вас спокуса, наприклад, вас можуть заманювати якимись дуже гарними кредитними умовами або якимись іншими спокусливими умовами. Ну, знайте, що тут по дияволу, якщо вам щось пропонують, то за це обов'язково буде плата. Розглядайте це як угоду, і тут важливо, важливо взагалі читати весь шрифт такий маленький. Ну, по дияволу це також може бути пристрасть, коли вами заволодіває пристрасть, це може бути інтимний зв'язок, причому такий дуже-дуже емоційний. У стосунках це можуть бути така, знаєте, співзалежність, це можуть бути емоції, це можуть бути ревнощі або така дика пристрасть, бажання з перчинкою провести вечір, провести ніч. Також може бути, коли ви відвідуєте якісь місця, де гучно грає музика, де атмосфера грошей, розваг, це можуть бути якісь дискотеки, казино. Так, що ще? І по цій карті дуже добре позбавлятися якраз таки від залежностей. Так, що ще? Паж кубків, і тут у нас юнак, це може бути романтичне якесь побачення, це може бути комплімент, це може бути пропозиція, так, почати якесь нове своє творче хобі, спробувати щось нове, спробувати зробити якийсь новий напій, чи виготовити якусь маленьку скульптуру, чи написати вірш, чи записати якийсь свій трек. Ось тут ви будете щось таке творче, цікаве от починати, якісь нові починання. Це у нас учень, це у нас практикант, можливо, ви проходите десь практику, чомусь новому навчаєтеся, але це такий емоційний юнак, тобто це у нас побачення може бути, але побачення таке на каву. Також це карта домашніх улюбленців часто. Можливо, якось ви будете залежні від домашніх улюбленців, або це також карта дітей, діти, онуки, племінники. Так. Далі у нас колода Таро Альфонса Мухи, скорпіончики, що ще вам принесе.
Червень. Десятка мечів, щось завершується, завершується якийсь етап, завершується якась справа, завершується якийсь період для вас. Так, це може бути боляче трішки відпускати якийсь цей період, але ви приймете це, що воно завершується і потрібно йти далі. По десятці мечів це зазвичай щось таке неминуче. Тобто ви вже розуміли, що потрібно там завершити. Захочете хтось кинути там чи палити, чи хтось захоче от завершити е, кар'єру там, де ви, якщо ви вже нещасливі там, наприклад. Ось, і ви вже розумієте, по десятці мечів вона ніколи не приходить зненацька, вона завжди приходить з розумінням, що рано чи пізно це потрібно зробити, щоби розпочався новий цикл, бо далі після десятки піде заново цикл, щоби був новий шанс. Ось. Це може бути от щось завершиться, якийсь цикл, подія, щось може вас доволі так навіть от ранити, але це потрібно відпустити. Не засиджуйтеся довго, скорпіончики. Так, що ще? Скорпіони. Так, це у нас рицар мечів, це у нас конфліктна доволі карта. Можливо, ви завершите якийсь сезон суперечок, вирішите відстояти свою думку, якось сказати чітко, так зі мною можна, а так зі мною не можна. Так я хочу, так я не хочу. Таке враження, що ви вже не будете терпіти, ви вже будете голосно звучати, ви будете чіткі, ви будете послідовні. І навіть може по цій карті вам довестися швидко переміщуватися або швидко приймати якісь рішення. Наприклад, ви розумієте, що вже на горизонті нова можливість і потрібно дуже швидко щось завершити, чи розірвати якийсь контракт, наприклад, чи навпаки, щоб там підписати якийсь новий контракт, вам потрібно завершити якісь попередні умови. Але тут будьте готові, що у вас з кимось може бути протилежна думка. Так, що ще скорпіончик? Скорпіончики. Король мечів – це у нас виходить чоловік, хлопець, може бути керівник ваш, до речі, може бути людина, яка працює в структурах, може працювати з інформацією, може працювати з документацією, може, до речі, з ай ті працювати або бути якось в цій сфері. Це може бути взаємодія, комунікація з чоловіком, може бути близнюки, може бути терези, може бути водолій, чоловік повітряної стихії. Ця людина зазвичай вправна, він такий майстер своєї справи, він логік, він має таку технічну складову <laughs> мислення, він розумний, він кмітливий, він може бути дещо не таким емоційним, бути таким, не таким чуйним і теплим, але у нього є дуже багато інших позитивних якостей. Може бути військовий, може бути стоматолог, може бути лікар, але тоді такий хірург, знаєте, якийсь не терапевт, не масажист, До речі, можете завершити тут уже лікування, якщо хтось там завершував курс лікування зубів, або у когось були якісь процедури, так, або якісь були документаційні процедури, ви збирали якісь документи, готували, то тут уже це може завершитися, цей процес. І ви тут будете праві, ви відстоїте свою думку. Так, хочу для вас ще карту, скорпіончики. Так, ви отримуєте, отримуєте прибуток, отримуєте подарунки, отримуєте виплати якісь. Це у нас карта допомоги та взаємодопомоги. Дуже хороша фінансова карта. Можете, можете ви отримувати фінансові прибутки, ви можете отримати борг, повернути борг. Якщо у вас хтось попросить допомоги, так, в будь-якій сфері, не обов'язково грошима, обов'язково допомагайте, але не забувайте про взаємообмін. І тому що, коли ви можете допомогти, значить у вас це є. Давайте із такого стану, то що у вас є. <laughs> Так, зі стану достатку, ось так. І якщо ви потребуєте якоїсь допомоги, чи фінансової, чи будь-якої, ось можете просити, просити, і вам по цій карті обов'язково дасться. І подивимося ще на оракулі, яка практика догляду за фізичним та ментальним здоров'ям буде сприятливою для скорпіонів у червні. Скорпіончики, для вас це приготування їжі. Готуйте, готуйте. І подивилася чомусь я на дні колоди, і вона мені так одразу зрезонувала з семіркою кубків, яка була у нас на початку розкладу вашого. Це у нас щоденник сновидінь. Звертайте увагу на знаки, можете трактувати свої сни, можете взагалі звертати увагу, як ви себе почуваєте, так, які у вас асоціації з вашими снами, сновидіннями, можливо, там будуть якісь підказки. Сновидіння – це насправді такий ключик до нашого несвідомого, ось, і приготування їжі, але тут приготування їжі саме в цій колоді, це, знаєте, як медитація. Звертайте увагу на смаки, на текстури, на кольори, вмикайте музику на кухні і отримуйте від цього задоволення. Скорпіончики, я вам, нам, я також скорпіон, я вам бажаю чудового, чудового, чудового червня. З вами була я, ваша Olia Svidnitska. Не забувайте підписуватися, ставити лайк і побачимось на цьому ж каналі у нових розкладах. Па-па!